Дякуючи нашим Збройним силам України, Господу Богу, цей тиждень пройшов для нашого міста спокійно і без надзвичайних подій. Але, на жаль, війна триває. Ворог і вчора завдав ракетних ударів по сусіднім містам, по Сумщині. Вночі була, цієї ночі тривала повітряна тривога. І тому нашою головною метою залишається це тільки перемога в цій війні, а відповідно необхідно максимальне сприяння кожного українця, кожного патріота Збройним силам України. Тому сьогодні я хочу повідомити, що до нашої команди в якості позаштатних радників міського голови приєдналися поважні і потужні ніжинці. По співпраці з військовими, а це сьогодні наш пріоритет кожного з нас, нам буде допомагати підполковник, Герой України, кіборг, захисник Донецького аеропорту 2014-2015 років і один із керівників оборони і захисту нашого міста рік тому під час повномасштабного вторгнення, це Сергій Вікторович Бурковський. Не давши ворогу захопити наше місто, а це для нас головне, ми в тому числі завдячуємо нашим ніжинським захисникам, що вони зірвали плани росіян, в тому числі і по остаточному оточенню і захопленню нашої столиці міста Києва. Далі, з питань волонтерської роботи, підприємництва, медицини нам буде допомагати керівник потужної фармацевтичної компанії фірми «Лакс», волонтер і патріот нашого міста, це Валентин Дмитрович Андрієць. Завдяки його зусиллям і його команди, і його особисто як фахового топ-менеджера, це підприємство, яке працює у нас в Ніжині, воно відоме і на теренах Чернігівщини, і по всій Україні. Тому я прошу керівників виконавчих органів, міської ради, виконавчого комітету надавати методичну, консультативну, інформативну, інформаційну допомогу, необхідну для ефективного виконання обов'язків позаштатних радників міського голови. І наша команда, вся наша громада нашого міста продовжує разом працювати на шляху розвитку міста і, саме головне, задля наближення перемоги України в цій війні. Слава Україні!